Добрий день! Я Мацько Марина, студентка Кременчуцької гуманітарно-технологічної академії. І сьогодні я б хотіла вам продемонструвати свою роботу під назвою «Квітка волі», натхненна українською символікою та свободолюбством. Ідея мого проєкту народилася тоді, коли я задумалась, як можна передати українську ідентичність через сучасні форми. Так з'явилася концепція каблучки з українським орнаментом, яку я створила в Adobe Illustrator. Мій проєкт – це спроба поєднати сучасний дизайн із традиційними символами нашої культури. Візерунок на каблучці не випадковий, у ньому закодоване побажання мирного неба, головного прагнення кожного українця сьогодні. Кожна деталь орнаменту має своє символічне значення, що передає надію, спокій та силу духу. Через цю роботу я хотіла показати, що навіть така дрібниця, як прикраса, може нести глибокий сенс і нагадувати про наші цінності. У нинішній складний час це особливо важливо – пам'ятати, за що ми боремось. Коли одягаєш таку каблучку, ніби переносишся в теплі спогади. І з'являється сильне бажання повернути мир у наше життя. В цій роботі використовувала орнамент, також сірий колір для ефекту серебра, градієнтну заливку для ефекту падаючого світла та товщина каблучки для об'ємного зображення. Та використовувала примітивні фігури, такі як квадрат та прямокутник. У своїй роботі використовувала примітивну фігуру квадрат. За допомогою Alt я створила копію та перемістила їх, формуючи рівні ряди. А комбінація Ctrl-D повторила дію для заповнення всього аркуша. Потім я видалила зайві квадратики, щоб створити орнамент. Згрупувала частину візерунка, перевернула її та з'єднала деталі, утворивши повноцінний орнамент. Після цього я згрупувала повністю орнамент та перевернула його на 90 градусів, використовуючи Alt, скопіювала, створивши великий візерунок. За допомогою прямокутника я видалила ту частину, яка мені не потрібна була. Також я взяла, помістила цей візерунок у панель символів. Далі я створила два прямокутні фігури. Одну залишила без змін, а іншу наклала 3D-ефект обертання та символ орнаменту, прибравши фоновий малюнок. Для другої фігури я також застосувала обертання, розгрупувала її, видала зайві частинки, сформувала каблучку.
Я надала їй сріблястий колір за допомогою градієнта. В кінці я наклала орнамент та згрупувала його вже повністю. Все, каблучка готова. Дякую за увагу!